Алгоритм внесення електронних медичних записів за пакетом «Медичний огляд осіб», який організовується територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. У листі роз'яснення від ен ес зе у прописані кроки до ведення таких записів. Тут вказано, що всі обстеження, які проводяться в межах комплексного медичного огляду однієї особи, є одним епізодом. Тип такого епізоду повинен бути діагностика. Дата відкриття, день першого консультування, назва епізоду «Медичний огляд». Та лікуючий лікар зазначається той, який створив цей епізод. Далі в такий епізод кожен лікар створює свою взаємодію. Основний діагноз такого медичного запису буде зет нуль два крапка три. У разі наявності діагнозів додаткових вказуйте також в цей епізод як супутні або ускладнення. У разі проведення всіх консультувань та обстежень лабораторних та інструментальних закривається епізод. Також звертаємо увагу, що оплаті за відповідним пакетом будуть підлягати епізоди, в межах яких були надані наступні послуги. Є певний перелік консультацій, це буде консультація терапевта, невролога, хірурга, офтальмолога, психіатра, стоматолога, дерматолога та лора. І перелік обов'язкових обстежень та діагностик. Це буде аналіз сеча, аналіз кров, аланінамінотрансфераза, антиген гепатиту Б, гепатиту С, білірубін, глюкоза, серологічні маркери сифілісу, ВІЛ, призначення групи крові, рентгенографія грудної клітки та Е К Г. Тепер перейдемо до алгоритму ведення у медичній інформаційній системі Health двадцять чотири. До першого лікаря звертається пацієнт. Першим лікарем може бути хто завгодно з цього переліку, чи терапевт, чи невролог, хірург та інші. Даний лікар відкриває розділ «Пацієнти» та знаходить картку такого пацієнта. Натискає «Створити медичний запис». І в створенні запису розділ направлення у нас залишається порожнім. Направлення ми тут в записі не вказуємо, у нас його може і не бути. Це нормально, такі випадки будуть оплачуватися. Клас медичного запису та тип запису амбулаторна допомога взаємодія в закладі. Пріоритет зазначаємо плановий. Дата та час амбулаторної допомоги вказується поточний. За потреби ви можете встановити той, коли у вас був на прийомі пацієнт. І так як це перше звернення за медичним оглядом, то епізод лікування у нас буде створюватися новий. Тут, де назва епізоду, необхідно вказати медичний огляд.
Тип епізоду змінюємо з лікування на діагностику. Ну і дата та час відкриття відповідні. Натискаємо кнопку «Створити». Далі в такому епізоді необхідно зазначити діагнози та стани. Тут ми вказуємо обов'язково основний діагноз зет нуль два крапка три. Назву епізоду ми не змінюємо, тому натискаємо «Скасувати». Так, основний діагноз був проставлений, його клінічний статус активний, статус достовірності заключний. Залишаємо таким. Тепер, якщо у пацієнта наявні додаткові діагнози, тут же в довіднику прописуєте інші. Після внесення діагнозів натискаємо «Продовжити». І переходимо до розділу «Послуги», де вказуєте консультацію своєї спеціальності. Натискайте «Продовжити». Такий запис підписуємо КЕП, відправляємо його в ЕСОЗ. Запис успішно підписаний, відправлений в ЕСОЗ. Епізод лікування ми залишаємо активним, з ним будуть працювати інші лікарі. Тепер у роз'ясненні не йдеться мова про електронні направлення, але для зручності ведення, для обліку так, такого пацієнта, ви можете створити направлення до іншого лікаря або створити до інших лікарів, тобто не одне направлення, і також на лабораторні дослідження або інструментально-діагностичні. Тобто у вас є відповідний перелік обов'язкових послуг, і після першого огляду пацієнта, наприклад, лікарем-терапевтом чи хірургом, можна виписати одразу всі направлення, і кожен спеціаліст знайде таке направлення у себе в інтерфейсі та опрацює його. Тому, як ви побудуєте алгоритм введення таких пацієнтів за направленням чи без направлення, це вирішується на рівні закладу. ен ес зе у оплачує медогляди по В Л К як за направленням, так і без направлення. Головне, щоб всі вони були в межах одного епізоду. Якщо ми виписуємо направлення, то після підписання такого запису натискаємо у розділі «Виконати дії. Створити направлення» і додаємо послуги, куди направляємо пацієнта. Вказавши один раз всі послуги, можна зберегти їх шаблоном. Підписати такий шаблон.
І у майбутньому вже наступним пацієнтам не потрібно буде кожну цю послугу шукати в довіднику, а обрати шаблон, і всі збережені послуги будуть додані до виписки направлення. Далі натискаємо «Створити та перевірити в ЕСОЗ». Тут йде стандартна процедура створення електронних направлень. Нагадаю, вони є необов'язкові, це лише для зручності обліку пацієнта. Підписуємо направлення, вони будуть успішно сформовані, і далі кожен спеціаліст може відкрити таке направлення та опрацювати його. Також варто зазначити, що без електронного направлення, якщо буде це працювати лікар-спеціаліст, тобто надавати консультацію, він може прикріпити свій запис до вже існуючого епізоду. Якщо ми говоримо про лабораторні дослідження або про рентген чи Е К Г, то такі послуги, якщо ви зробите окремим діагностичним звітом, то він не буде пов'язаний з тим епізодом. Тому тут варто розуміти, що дослідження, обстеження та діагностика, всі ці послуги, так, з цього розділу, мають бути виконані або за електронним направленням, або в рамках взаємодії з створеним діагностичним звітом. Як це працює, зараз розберемо. Якщо за направленням, тут зрозуміло, на лабораторну діагностику відкривається направлення, у даних погашення беремо його таке направлення в роботу і додаємо діагностичний звіт. Послуга буде вже вказана та заключення буде прописано. Такий діагностичний звіт підписується і погашається направлення. Таким чином, ен ес зе у буде бачити, що була надана послуга, такий-то аналіз, і він буде прив'язаний до епізоду, з якого виписувалося це направлення. А направлення ми виписували з епізоду «Медичний огляд». Так, погашаємо направлення. Якщо ви обрали шлях без створення направлень, тоді лабораторія та лікарі-діагности повинні будуть також знаходити пацієнта в розділі «Пацієнт», створювати медичний запис. Відповідно, пріоритет ставити плановий, це буде без направлення, розділ залишається порожнім. Обирається епізод існуючий, знаходимо медичний огляд, натискаємо «Створити».
Діагноз буде вже доданий з епізоду зет нуль два крапка три, за потреби можна проставити додаткові. І тут, де проведені інтервенції, відкриваються діагностичні звіти і вказуємо, наприклад, п'ятдесят вісім п'ятсот рентгенографія. Заключення буде прописано виконано, ви можете його за потреби відредагувати, прописати в довільній формі та продовжити. І підписати такий запис. Тоді також таке дослідження, тобто такий діагностичний звіт, створений без направлення, він буде прив'язаний до епізоду медичного огляду, так як він був зроблений в рамках взаємодії. І ще один нюанс – це про проведені дослідження у іншому закладі або раніше до проходження медичного огляду. Наприклад, у пацієнта вже був зроблений рентген грудної клітки, він до вас прийшов, в нього є документ, який про це підтверджує. Ви, як лікар, надавши йому консультацію, а також у записі проводите, ставите діагностичний звіт, код цієї послуги, і якщо такий діагностичний звіт був виконаний раніше або взагалі не у вашому закладі, ви тут, де олівець, можете редагувати дані діагностичного звіту і вказати первинне джерело, тут, де обрано так, обирайте ні. Посилання на джерело необхідно вказати запис в паперовій документації. Ну і дату створення також встановити відповідно, коли було проведено таке дослідження. Зберегти цю інформацію та підписати запис. Таким чином, до ен ес зе у буде передана інформація з вторинного джерела. І ще один етап – це чутливі дані. Ми знаємо, що аналіз ВІЛ і послуга консультація психіатра – це є чутливими даними в електронній системі охорони здоров'я. Тобто, якщо лікар виписав направлення на такі послуги, то в загальному списку направлень ви можете не знайти таке направлення до опрацювання. І це логічно, бо тут діє загальне правило роботи з чутливими групами. Вам необхідно буде як лаборанту або як лікарю-психіатру, якщо ви хочете зробити такий запис за направленням, запросити доступ до чутливих даних, до відповідної групи розлади психіки та поведінки або чутливі дані ВІЛ, і після отримання доступу ви побачите в списку таке направлення. По завершенню медичного огляду закривається епізод лікування. Епізод лікування може бути закритий будь-яким лікарем. Також можна перевірити в електронній карті пацієнта статус проходження його медичного огляду. Ви пишете його прізвище, знаходите в списку пацієнтів та переходите в медичну карту. Переходите у розділ «Епізоди» Та бачите його епізод під назвою «Медичний огляд». Тут буде прописано кількість записів в епізоді. Натиснувши на назву такого епізоду, ми провалюємося в нього всередину, і тут можна подивитися додаткову інформацію про записи, який лікар зробив запис. Також є інформація про діагностичні звіти, виконані лабораторією, якщо такі були створені. Після проходження медичного огляду епізод лікування необхідно буде закрити.